Вітаю, друзі! Отже, перш за все, обов'язковим для нас є проходження кампанії хоча б один раз. Для тих, хто грає з моменту релізу, проблем не виникне. Однак для тих, хто тільки починає або планує зануритися в Diablo 4 з початком сезону, майте на увазі, що вам потрібно пройти кампанію хоча б один раз. Якщо ви її вже пройшли, то можете пропустити її і відразу зануритися в сезон, щоб почати фармити його контент. Хочу підкреслити, що ви повинні створити нового сезонного персонажа. Таке правило: новий контент, новий герой і ніяк інакше. Що стосується нашої репутації, то так, нам доведеться розблокувати її знову, але не повністю. І вівтарі Ліліт, і карта вже будуть відкриті для нас. Хочу звернути вашу увагу на те, що ви повинні хоча б один раз зайти в гру 18 липня, коли відбудеться оновлення. Зокрема, вам потрібно зайти під персонажем, у якого вже все розблоковано, щоб гра зберегла цього героя як вашу початкову точку. Щодо тривалості сезону, то він триватиме приблизно 3-4 місяці, залежно від того, як буде підготовлений і протестований наступний сезон. Тепер давайте зосередимося на нашій головній меті, яка полягає в тому, щоб якомога швидше підвищити свій рівень. Верхня межа рівня на сезон залишається незмінною – 100-й рівень. Досягнення цього рівня буде залежати від обраного вами персонажа і вашого білду, наскільки потужним вони будуть після ребалансу. Починати фарм варто з першого або другого рівня складності, залежно від ваших можливостей. Краще бігати в партії щонайменше з двома людьми, тому що в дуеті ви отримуєте більше досвіду. Оскільки вам не обов'язково проходити кампанію групою, ви можете проходити підземелля паралельно виконуючи сезонні завдання. Сезонні завдання не є складними. Вони включають в себе очищення підвалів, підземель та збір ресурсів. Загалом вони прості. Виконуючи ці завдання, пов'язані з підземеллями, ви закриватимете розділи сезонної подорожі і, як наслідок, отримуватимете нагороди. Ці нагороди включають ресурси, скриньки з мотлохом та легендарні аспекти. Крім того, виконуючи все більше і більше завдань сезонної подорожі, ви будете заповнювати індикатор Battle Pass. Говорячи про Battle Pass, слід зазначити, що він буває двох типів. Безкоштовний, який надає вам усі можливості гри, і тут найважливішим ресурсом є тліючий попіл. Це ресурс, який ми можемо використовувати для купівлі бустерів та різних безкоштовних трансмагів. Що стосується платного Battle Pass, то там буде набагато більше переваг, але в основному це візуальні покращення, такі як прикраси для коней та візуальні ефекти для спорядження. Такий Battle Pass зможуть отримати гравці, які придбали Deluxe та Ultimate видання. Якщо вам сподобається сезонна подорож і ви досягнете 20, 30 або 40 рівня Battle Pass, і ви зрозумієте, що вас задовольняють ці візуальні нагороди, ви можете придбати Battle Pass в будь-який час. Що стосується цих платних Battle Passів, то я не бачу особливого сенсу в розширеному Battle Pass.
І є дві основні відмінності між цими перепустками. По-перше, вони пропонують лише емоції, які рідко використовуються більшістю гравців. По-друге, вони надають 20 гарантованих рівнів в Battle Pass, які насправді не дають жодних значних переваг, оскільки всі бустери, доступні в грі, можна придбати після досягнення 40 рівня. До досягнення 40 рівня ви накопичите достатньо ресурсів, щоб купити ці бустери. Отже, ми повинні зосередитися на підвищенні рівня паралельно з виконанням сезонних завдань і дослідженням усіх можливих підземель. Намагайтеся надавати перевагу підземеллям, які відкривають аспекти виключно для вашого героя, оскільки легендарні аспекти на початку збільшують силу вашого героя. Таким чином ви зможете швидко переходити на вищі рівні складності та прокачуватися. Хочу нагадати, що третій рівень складності відкривається після того, як ви пройдете підземелля Собор Світла, рекомендований рівень якого 50-й. Втім, ви можете спробувати пройти його і на 40-му рівні, якщо відчуваєте в собі достатньо сил. Після того, як ви закриєте ці підземелля, ви можете перейти до третьої складності і випробувати свого героя там. Паралельно з цим на 40-му рівні ви зможете придбати різні бустери. Вони бувають різних типів: бустери досвіду, бустери золота, бустери пошуку ресурсів та бустери збільшення тривалості еліксиру. Також є бустер, який збільшує шанси знайти нові дорогоцінні камені, а точніше сезонні камені з тематикою подорожей, які ми будемо вставляти в наші каблучки та амулети. Ці підсилювачі можна придбати лише на 40 рівні, і купуються вони за ресурс під назвою Тліючий попіл. Тепер невелике зауваження щодо цих самоцвітів. У першому сезоні ми матимемо загалом 32 самоцвіти, і вам може бути цікаво, де вони будуть зберігатися. Насправді ніяких спеціальних відсіків для них не буде. Вони будуть зберігатися або в вашому інвентарі, що мало ймовірно, або швидше за все в ваших скринях. Отже, нам потрібно кудись подіти ці 32 камінці. І якщо припустити, що ми використаємо 3 з них, то у нас залишиться ще 29. Отже, нам потрібно буде виділити місце в скрині для цих 29 камінців, які можуть займати досить багато місця. Цілком можливо, що у нас буде можливість демонтувати їх, перетворювати на якийсь інший ресурс, продати або просто викинути, якщо вони нам не потрібні. Однак Blizzard заявила, що ці коштовності мають тимчасовий характер. Вони не планують тримати їх у грі, а це означає, що після завершення сезону вони просто зникнуть. Тепер давайте поговоримо про те, як ми будемо знаходити ці серця. Коли ви перемагаєте ворогів, ці предмети будуть падати з певною ймовірністю, зокрема з ворогів, уражених корупцією, як це продемонстровано в трейлері. Тепер повернемося до підвищення рівня. Як тільки ви досягнете третього рівня складності, вам стануть доступні підземелля кошмару, включаючи підземелля священного рівня. На цьому етапі ми можемо почати наш фарм. Чому? Тому що в цих підземеллях ми будемо отримувати гліфи від ворогів, а гліфи стають важливими, коли ми досягнемо 50 рівня і почнемо прогресувати таблиці парагонів. Крім того, нам знадобляться ключі для доступу до цих підземель кошмару. Контракти з дерева, що шепоче, дуже допоможуть нам у пошуку цих ключів. Завершуючи підземелля, такі як підвали та інші, ми отримаємо не лише ключі, але й різні Предмети, в тому числі легендарні, з яких ми зможемо вибрати потрібні нам аспекти. У цих підземеллях кошмару ви зможете досить ефективно підвищувати рівень. Ми будемо розвиватися десь між 60 і 65 рівнем, і в цей момент, залежно від вашої сили, ви зможете спробувати закрити наступне підземелля Оскверненний храм, щоб розблокувати четвертий рівень складності. В результаті вам стануть доступні нові типи підземель кошмарів, які називаються Ancestral. Там ви зможете підвищити свій рівень до 100-го. Деякі гравці будуть прогресувати швидше, інші повільніше, але зрештою ми всі досягнемо 100-го рівня. Ми можемо прогресувати до 4-го рівня складності. Однак не забувайте про вміст пекельних припливів, адже при фармі ви будете отримувати не тільки предмети, а й ресурси для повторного прокачування афіксів, які будуть незамінні, принаймні на початку. Отже, друзі, це досить проста послідовність дій. Залишається тільки дочекатися початку сезону і ознайомитися з цими бойовими перепустками. Можливо, там буде якась особлива та унікальна нагорода, наприклад, додаткова вкладка в скрині. Це було б дуже круто. Щодо вибору героя, то наразі про це говорити зарано. 17 липня вийде оновлення, яке обіцяє 13 сторінок патчноутів. Тільки після цього оновлення ми зможемо почати роздумувати, з якого героя почати і хто може виявитися сильнішим. Хоча, як показує практика, імбою може стати будь-який герой, будь-яка темна конячка, адже багів у грі предостатньо. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. Бережіть себе, слава Україні!